Тепер до питання, на яке сьогодні хочуть почути дуже багато людей не тільки, не лише в Україні, а у світі, де ми знаходимося. Напевно, що ми знаходимося у визначальний момент. Визначальний момент і чи в моменті, коли дійсно завдяки максимальній мобілізації дипломатичних зусиль ми можемо зробити справедливий мир ближчим. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб ця війна закінчила, закінчилася цього року. Ми вітаємо зусилля американської сторони, які і завдяки тим перемовинам, які були проведені президентом Зеленським, з президентом Трампом, з європейськими союзниками, ми досягли суттєвого прогресу. Ми знаходимося по висхідній у дипломатичних активностях, власне, для того, щоб зупинити вбивства. Мені здається, що ми можемо ствердно сказати, що ми маємо консолідовану, скоординовану, єдину позицію з нашими союзниками. Це дуже важливо. І всі останні активності найвищого рівня президента Зеленського, глави держави, були спрямовані саме на це.